Матеріали подаються повторно протокол комісії від 8.02.11 і тут погодити.
Відтепер земельні питання в області вирішуватимуть швидше, адже засідання комісії облдержадміністрації по розгляду звернень щодо надання земельних ділянок відбуватимуться двічі на місяць.
Погодити надати, хто за це, прошу голосувати, хто за. Матеріали розглядаються повторно.
Раніше, за словами Олександра Никитюка, керівника апарату, заступника голови облдержадміністрації, деякі високопосадовці недбало ставилися до своїх прямих обов'язків і звернення громадян протягом тривалого часу лишалися нерозглянутими.
Зауваження. Відсутній висновок, управління лісового господарства зробило такі зауваження, то матеріалами так. Комісію перенесемо після закінчення роботи. Ми зробили ревізію прийнятих і поданих документах на виділення земельних ділянок, які розглядає обласна земельна комісія обласної державної адміністрації. І, на превеликий жаль, за попередні роки ми підняли і факти такі, знаєте, неприємні, що документи подавалися, лежали з 9-го року там і без розгляду. Отак от певні посадовці, вони вже звільнені з цих посад, відносились до своїх прямих обов'язків. На сьогоднішній день комісія засідає регулярно, 2 рази на місяць. Всі рішення приймаються комісійно.
На засіданні було розглянуто 40 звернень стосовно надання земельних ділянок, 30% із яких було відхилено через неправильно підготовлені документи або ж через їхню відсутність.
Проводиться взагалі рішення зробили. В поданих матеріалах зазначено вид діяльності ради Бердичівського району. Зауваження відсутні. У кого будуть які вопроси такі? Розглянуто виключно 40 рішень, а відхилили буквально десь процентів 30 в зв'язку з ненаданням необхідних документів. А дехто подав документи взагалі, не підготовивши їх. І ви мали можливість убедитися в цьому. Рішення приймається офіційно, компетентними органами. Ви бачите, що і санепідемстанція, і управління лісового господарства, і управління охорони навколишнього природного середовища, і управління Держкомзему, управління містобудування, архітектури. Всі розглядають компетентні спеціалісти.